Тож, таке от B M W на огляді, ікс п'ять дев'ятнадцятого року, три нуль бензин. Нічого такого надзвичайного, но така машина розглядалася в виді ікс сім для покупочки. Ось таке можна в Америці купити до двадцяти п'яти тисяч доларів. Вигідніше, ніж, чесно кажучи, з Копарта. Так що отак от. Отакий от автомобільчик. По їзді ікс п'ять шумка нормальна. Оце от ти постійно тут бачиш оцю дешеву пластмасу, як воно зібрано. Досить жорсткий, але вже краще, ніж попередній, колію так жорстко не ловить. Мультимедіа нормальна, окей. Управління жестами працює так собі, ну це очікувано. Е, трьохлітровий двигун рядний, це дуже хороший двигун, його хватає, працює тихо, класно. Ну, от лобове мені прям не подобається геометрично, як воно зроблено, але це традиції B M W. Е, матеріал шкіри на рулі так собі, ну але приборка читається, все в принципі норм, тормозів хватає, двигуна хватає, ну, посадка теж нормальна. Сидіння шкіра теж не сильно подобається, ну але нормально. Зеркала з мертвими зонами. Ну, коротше, B M W як B M W. Читається, просто треба привикнути. Ну, кермо взагалі воно таке тоненьке, ну, коротше, не дуже. Вот. Ну, швидкість не відчувається, шуму немає якогось там постороннього. Тобто, як нова сучасна машина, все окей. Ну, кнопочки теж такі, як в тракториста. Ну, коротше, дуже багато нюансів, які мені БМВшні не подобаються. Але загалом, ну, типа, кому хто хоче іменно B M W, то буде їздити і насолоджуватись. Машина нормальна. Проїхав більше ста миль зараз, вон дивіться, без дешеві путі. Інтуїтивно ви адаптивний круїз, звісно, привикнути, включите. Витрата нормальна, двигун нормальний, старт-стоп спрацьовує, взагалі ти ще котишся одну милю на годину, старт-стоп спрацьовує, кермо не подобається, е, управління жестами працює середньо, ну, загалом, типу, нормально, но жорсткий він, звісно. Ну, не хочу такої машини, не подобається. Мультимедіа в B M W хороша, це факт. Надзвичайно дешево. Тут сама галіма пластмаса, тут от. Оця кнопочка взагалі дуже дешева. Оце кермо, ну, ну, ну от воно таке от. Ну да, машину там такі вам перекупи її підготують, да, зразу, взагалі питань нема. Ну, коротше, не то, не то, не то, не дотягує воно взагалі. Не дотягує до того, що ти очікуєш, але, в принципі, в принципі, якщо його купляють, значить непогано. Ну, мультимедіа, кажу, Audi провтикала. Тут ніякої алькантари тобі не буде, ну, але вже краще, ніж колись в B M W було. Сидіння, звісно, парять, воно таке от, ну, коротше, таке, таке, таке. Мені не, прям не зайшло. І жорстка шкіра, але це в традиціях B M W. Підлокітничок такий от з такою штучкою, типу ок, тут от вже воно по чуть-чуть там починає. Ну, коротше, сорок шість тисяч позитивного. Тобто тут підголівник працює, це сама дешева пластмаса, отут отаке, таке. Ну, оце вже типу якось там нормально виглядає, скажімо так. Ну, от ще вони, вони, до речі, можуть бути задньопривідні. Вон цей руль хіровенький такий, да? Пробіг машини сімдесят тисяч миль.
Ну так, спорно, звісно, спорно. Не знаю, не сильно, не сильно прям подобається. І не треба писати, що із-за таких, як я, салон грязний. Я вже прийшов тут десятим, грубо кажучи. Вот. Але саме цікаве, не то, що вони задньопривідні бувають і так далі. Дивіться. Needs Oil Pump. А як так сталося? Це ж ваш легендарний той B якийсь там мотор, b п'ятдесят вісім, по-моєму, да? Трьохлітровий. То вони там ендоскопи роблять, що щось там гниє. То вже Needs Oil Pump. Ну, якось не сильно прикольно вийшло, правда? Так що отак от. Ну і ця пластмаска в них всіх хіро.